Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Всім вдячна за підписки, всім вдячна за лайки, дуже приємно, особливо читати коментарі. Так. <clears throat> Сьогодні хочу для вас зробити такий розклад на тему, як пройшов мій ритуал. Ритуали не хочу дивитись, чесно кажучи, ритуали на негатив, тобто ті, хто там крадники, які ставлять, тому подібне. Тобто на ритуали на чернуху ми не дивимося сьогодні, у мене не той настрій. І колоди не ті, і тобто тут і намір у мене взагалі не тільки на позитивну магію. Тобто там, хто робив на благополуччя собі, на вихід з тяжких становищ, на гроші, на здоров'я, на красу. Ну, тобто такі отакі будуть ритуали сьогодні проходити. Не настроєна моя душа сьогодні дивитися темні ритуали. Так, не той настрій, можу сказати. Добре, будемо працювати ми на трьох колодах. Три варіанти буде. Перший варіант Таро Інсайда, другий варіант Таро 78 дверей і Таро снів. Обирайте свій варіант. Так, поки що відкладу. Так. Перший варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, як пройшов ваш обряд. Пройшов ваш ритуал на позитивну магію. Так, перше дивимось. Перша карта в нас буде як ляг обряд. Друга карта. В якому стані на сьогоднішній день робота? Тобто обряд ще в розкрутці, вже став, або не йде далі, тобто, саме ж розумієте, різні причини бувають. В якому стані на даний момент робота ваша? І що по результату цієї роботи ви отримаєте? Що по результату? Так, перший варіант. Дивимось, як ляг цей ритуал. Зірка. Можу сказати, що ритуал, який ви робили тут або на красу, або на здоров'я, або на, можливо, ви якусь мрію, там, не знаю. Тобто у нас карта зірка. Зірка карта прекрасна, багато така обіцяюча, але вона дуже-дуже повільна. Тобто ляг ритуал добре, але ця карта говорить, що до того результату, який ви хочете, ритуал розкручує, не знаю, зараз подивимося, як розкручується. Четвірка жезлів.
Стабільно розкручується. Я не бачу тут таких от, знаєте, якихось швидких, тобто не швидко. Можу сказати, знаєте, тіше їдеш, далі будеш. Чи тихіше їдеш, далі будеш. Давайте отак. Ритуал. Тут або ви з водою якийсь ритуал робили, або, можливо, ви через планетарну магію хтось працював. Ну, у мене зірка, у мене завжди, не знаю чому, але в мене асоціація йде з Венерою. Тобто тут фінансові якісь краса, фінанси, любов, але можу сказати, що, можливо, хтось і робив якийсь обряд на народження, на завагітніти. Тому що тут такі хтось, можливо, на будинок, четвірка жезлів у нас говорить про карта чотирьох вуглів, чотири угла, тобто чотири опори, чотири стіни, карта будинків, можливо, хтось хоче придбати свій будинок і якусь справу робить. Але не будемо зараз гадати, хто який обряд робив, тому що це може їх мільйон. Можу сказати, що стабільно розкручується. Давайте подивимось результат. Дев'ятка жезлів. Результат в наилучшая защита, дев'ятка жезлів. Можу сказати, хтось виставляє собі довгоіграючий захист. Якщо ви робили захист собі, то, повірте мені, він спрацює. Однозначно, захист ви отримаєте. Можливо, хтось захист на будинок ставив, тому що тут таке, знаєте, якщо ви ставили захист, то цей захист дійсно він буде довгостроковий, тому що зірка, вона говорить про довгий строк. Буде працювати довго. Тобто, якщо це на захист, якщо просто на благополуччя, гроші і тому подібне, то можу сказати, що ну, не перший ваш ритуал це, тому що дев'ятка жезлів у нас завжди говорить про минулий досвід. Тобто такі ритуали ви вже використовували, і результат, в принципі, ви отримаєте такий, як завжди. Тобто ту саму стабільність, ту саму розкрутку, той самий. Якщо ви щось робили вперше, то захистіть свою роботу. Якщо ви, наприклад, робили кожен раз, коли ви робите якусь практику, обов'язково захищайте її. Щоб ніхто не вліз у вашу роботу, щоб ніхто не нашкодив, ніхто не збив і тому подібне. Особливо, якщо у вас є вороги з магічним впливом, магічними знаннями. Тому такий момент може бути запросто. Прекрасно, стабільно, довгоіграюче, і якщо це захист, прекрасно захист став.
Да, більше всього, що хтось захищає себе п'ятерка мечей, да, від якихось зовнішніх нападок, зовнішніх, тобто, можливо, від вампіризму, можливо, від людей якихось себе закриває. Можливо, ви захищаєте когось, якусь людину, можливо, ви через когось працювали, хтось вам виставляв ритуал, тобто роботу робили не ви особисто, для вас робили роботу. Але робота зроблена і ви захищені. Ви захищені однозначно і, в принципі, результат такий стабільний, знаєте. Але, про що кажу, результат стабільний. Якщо ви робили вже такі обряди, то ви отримаєте точно такий же результат, як і раніше. Але майте на увазі, що захистіть свою роботу. Дякую, перший варіант. Коротенько, без води, тому що я люблю позатягувати. Так, другий варіант. Привіт. Давайте подивимось, хто обрав колоду Таро 78 дверей. Ух ти. Клітка. Дев'ятка жезлів вийшла. Ой, дев'ятка мечей. Страхи. Хтось із чимось бореться тут і давно. Якісь складні обставини, які не дають вам дуже довго спати, нормально дихати. Так, добре. Давайте подивимось, як пройшов ваш обряд. Дивимось обряди тільки позитивні. Сьогодні у мене такий настрій. Всі, хто хоче подивитись, як ляг обряд на негатив, то, будь ласка, наступний раз. Так. Як запустилась робота ваша? Ваш обряд? Буде четвертий варіант. Проситься в роботу, ладно, добре. Як запустили ви на свою роботу? В якому стані на даний момент? І який результат ви отримуєте? Який буде результат? Так, добре, дивимось. Як запустився ваш обряд? Десятка жезлів. Не запустився, дівчатка. Не запустився, не знаю, давайте подивимось. Дві десятки. А ну зараз.
Не собі робили ритуал, робили чоловіку. Хтось робив ритуал, дівчата, тут на оновлення стосунків. Дивіться, хто, наприклад, робив там захист там, чи ще що-небудь, ні, це не ваш варіант, однозначно. Тут варіант узько направлений. Тут люди робили обряд, який або гармонізацію, або на оновлення стосунків, або на завершення стосунків, відрізали якісь канали і для того, щоб відкрились нові дороги, тобто на відкриття доріг, але тут все зав'язано на чоловіку. Тут або чоловік ці обряди робить, або ви робили для чоловіка ці обряди, або на якогось чоловіка ви робили ці обряди. Тут іде, дивіться, ще й сонце. Карта світ у нас говорить про народження дітей, якщо, ну, тут в прямому значенні, так, тут нове щось, народження чогось нового. Тут карта шлюбу, да, десятка кубків, яка відповідає за благополуччя сім'ї. Тобто тут або на оновлення благополуччя сім'ї робилося, або для сім'ї щось, або, можливо, хтось перед цим робив звільнення від бідності і ніщити, і зараз наповнює благополуччям, оновлює благосостояння своєї родини. Але тут все через чоловіка. Розумієте, тут таке обуздання чоловіка. Дев'ятка жезлів. Бачите? Все стає на свої місця. Тяжко, але все стає на свої місця. Результат вашого обряду 100% є. Оце тільки не розумію десятку мечів. Десятка мечів у нас завжди завершувальна програма, завершує щось. Це, можливо, в якому, дивіться, як запустилася, вже все, вона завершила свою роботу. Тобто ви вже цей обряд вже працює. Він не просто запустився, він працює вже. Так, тут зміна долі, дівчатка. Тут або хтось, якщо хтось і виставляв захист, то виставляли чоловіку. Чоловіку, можливо, виставляли, захищали його життя. Цікаво дуже, дуже цікавий обряд.
То знаєте, як зміна судьби. Цікаво, дуже я не розумію, що це, але в мене йде підміна судьби, зміна судьби, зміна судьби. Добре, не буду морочити голову не собі, не вам. Можу сказати, що так, має силу даний ритуал, і колосальну силу. Результат є однозначно, так як він запустився вже давно, тобто запуск вже завершений, він вже працює. Він реально працює, ця робота. Тобто ця робота зроблена була не вчора і не позавчора. Так, добре, дякую. Другий варіант. Третій варіант. Вітаю. Хто обрав колоду Таро снів? Давайте подивимось, як пройшов ваш обряд. Обряди ми дивимось тільки позитивні. Тобто на негатив ми не дивимось, тільки позитивні обряди. Як запустився ваш обряд? В якому стані на даний момент? Який результат ви отримаєте після обряду? Як запустився ваш обряд? Так не хотіла, прям відчувала, розумієте? Коли ви робили цей обряд, ви його, таке враження, що ви його боялися. В якому стані він? Дев'ятка запустився. Чому? Чому страхи? Страх за дітей. Захист? Так. Дівчатка, тут хтось робив на благополуччя, тут хтось робив на... Тут захист виставлялись, можливо, хтось виставляв своїм дітям захист, можливо, хтось партнеру. Але можу сказати, що так, все працює. І також ну, ставила жінка.
Так, на наступному відео зроблю, в якому стані ваш захист. Тому що тут щось, почекайте, тут. Дивіться, що говорять карти. Дивіться, що говорять карти. Так, ритуал спрацював, дійсно все. Але карти говорять про те, що магія – це дуже добре. Магія вирішує деякі ваші питання, перекриває, допомагає, пробиває, захищає і тому подібне. Але карти говорять про те, що ви дуже багато надії покладаєте на магію. Тобто ви самі для себе, по суті, робити не хочете нічого. Ви працюєте, можливо, але от ви більше покладаєтесь на магію, ніж на себе. І такий момент, чому я це говорю? Тому що ці всі ефекти короткострокові. Тобто це буде обряд на гроші, це буде обряд на захист дітей, там, вашої пари, не знаю, на добробут по цій карті. Так, він є, результат є, але він короткостроковий, тому що ви, знаєте, як ефект прийшов, ви задовольняєтесь цим ефектом. Але більше ні, тобто ви повністю покладаєтесь на цей ефект і можете рівнесенько сидіти на попі, а вам потрібно і діями підпорядковуватись, і працювати. Тобто вам шанси дають, а от реалізувати все, реалізація цього всього залежить від вас. Ви можете звинувачувати магію, що не спрацювало, там, або не вистачило сил, або якщо ви до когось звертаєтесь, тобто ви можете сказати профан, тому що, ну, ефект був якийсь там короткостроковим. Розумієте? Ви сам, по-перше, ви можете самі збивати свою роботу, а по-друге, цей ефект, який ви отримуєте, ви можете просто говорити, що він короткостроковий. Так, і ви не використовуєте ці шанси. І ви не використовуєте ці шанси. От вам вищий суд. Дивіться, інформація йде про те, що хочу перевести в голові, мене йде фраза на російській мові: без труда не вытащишь рыбку из пруда. Тобто, якщо ви хочете отримати якогось результату від магії, то вам потрібно підобрати ритуал, підготувати його. Іноді на це, коли вже мастера працюють, вони працюють постійно з великим потоком людей, в їх є всі практично матеріали для роботи своєї. Іноді ми просимо своїх клієнтів для того, щоб вони підкупили те, що їм потрібно для обряду, якщо я працюю особисто з людиною. Я готуюсь до обрядів. Ви робите обряди легенькі, простенькі, а очікуєте дуже серйозного результату. Так. Розумієте? Трійка пентаклів перекриває п'ятірку пентаклів. Тобто потрібно навчатись, як правильно проводити ритуал, тому що ви, по-перше, можете мати мало інформації, або ви берете якісь ритуали із соціальних мереж, де неповні ритуали. Таке відчуття, ви знаєте, тут іде інформація, що хочемо мало затратити, але багато отримати. Знову десятка колесо фортуни. Так, трійки, дуже багато інформації йде. Мені говорять про те, що вам потрібно навчатись, вам потрібно йти далі, не ленитись, розширяти свій кругозір, розширяти об'єм. Тобто, якщо ви берете якийсь обряд, візьміть трішечки складніший, підготуйтесь до нього, витратьте час, витратьте свою енергію, вкладіть в цей ритуал свою енергію. Не просто ви взяли, наприклад, рунічний став, ви його просто начертили, прочитали і забули. Ні, так, це на енергію дійсно руни вони мають в дуже велику силу, абсолютно ні з ким не спорю. Але якщо якісь обрядові моменти йдуть, то до їх потрібно готуватись. І готуватись так, що ви вплоть до того, що ви кожен свій крок прописуєте. Це в самому початку я так раніше робила, тому що боялась, не те, що боялась, а хотіла зробити все правильно, щоб все було чітко. Я не знаю, хто мене буде дивитись на третьому варіанті, але в мене таке враження, що тут людина, яка хоче знати, а можливо, не має в кого спитати, можливо, не знає, трохи страхує при роботі. Не хочу говорити, що новачок, тому що неоднократно бачу, що робота робилася для себе, можливо, не для когось, а для себе 100%. Але ви стоїте ніби на одному місці за своєї, вибачте, лені. Тобто ви не хочете розширяти свій Сила є, енергія є, потенціал є. Чому я на вас так загострила свою увагу? От інформація йде, що мені по справедливості, зрозуміло. Доносять інформацію до вас. Тому що по справедливості, чому карта справедливості вийшла? Тому що я вам зараз говорю про те, що не чекайте на швидкий результат від малого ритуалу, не чекайте на великі гроші, на великий спектр дії, на довгострокову дію, якщо ви не вкладаєте енергетично. Якщо ви не вносите, наприклад, в залежності, з ким ви працюєте, через яку силу, де дари, де откупи, тобто тут ви маєте, тобто повністю повинні це правило зберігати. Імператриця говорить про те, що у вас в роду можуть бути люди знахарі, по материнській лінії може проходити. Коротше, я вже влізла не туди, куди треба, ваш ритуал спрацював, все. Але він буде короткостроковий. Вибачте, залізла, вже мене понесло. Я просто звикла, що мені потрібно завжди долазити до корня, до отуди, чому воно так. І вже на таких коротких розкладах хочу зробити його коротеньким, а ні, мені треба обов'язково туди свою княпу всунути. Так, добре, дякую. Третій варіант. Все запустилося, все добре, але причину, чому короткостроковий або не спрацьовують у вас ритуали, я вам озвучила. Так, всім вдячна. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, дуже цікаво. Наступним відео хочу зробити, в якому стані ваш захист на сьогоднішній день. Подивимось. На все добре, мирного неба нам всім над головою.